Перейти на очне навчання рекомендує вишам України Міністерство освіти і науки саме через погіршення якості освіти. Та остаточне рішення все ж таки буде за університетами з погодження з військовими адміністраціями. Чи готові вінницькі виші навчати студентів стаціонарно – у нашому сюжеті.
Лише два місяці студенти Вінницького аграрного навчались дистанційно від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. У виші оперативно облаштували укриття. Там зрозуміли, навчальний процес не варто переривати і лекції можна читати у сховищах.
Спускаємося, у нас все чітко. Якщо тривога, ми спускаємося, в нас є сховище, для цього все призначення, тобто всі студенти, закінчується пара, ми спускаємося в бомбосховище.
Не стало для вишу проблема відключення світла. Там просто змінили систему навчання. Тепер студенти приїздять на пари з першого серпня і вчаться по грудень.
Така була прийнята ініціатива задля економії коштів, а також економії енергоресурсів. Ми знаємо, з якою ситуацією складною стикається Україна під час військового стану. Це повітряні тривоги, переривання навчання. Якщо немає укриттів, це неможливість очного навчання.
А от Вінницький педагогічний поки практикує змішаний формат навчання. Місяць через місяць навчатимуться з першого по п'ятий курс.
В минулому році ми прийняли таке рішення, орієнтуючись на те, що, можливо, взимку будуть проблеми з енергетикою, з теплопостачанням. І, відповідно, ми прорахували, що завершення семестру до тридцять першого грудня буде вдалим рішенням. Минулорічний досвід показав і виправдав правильність такого рішення.
Другокурсниця Дар'я Марченко чекає на лекції в аудиторіях, а не через комп'ютер. Дівчина досі не знає, що таке студентське життя. Весь перший курс навчання був дистанційний.
Коли повідомили про те, що вийдемо ми на навчання п'ятнадцятого серпня, це було дуже приголомшливо. Ми всі сумували за цим часом, коли ми е, виходимо на навчання в університет, за розмовами, за обличчями викладачів, за спілкування з одногрупниками.
Решта вінницьких вишів чекає рішення Міносвіти і уже після того обиратимуть форму навчання у своїх закладах. Виші Вінниці самостійно визначаються з типом навчання. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».